Майже 367 тисяч повідомлень рішень про плату за землю надіслано фахівцями Головного управління податкової служби в Закарпатській області. Із загальної суми нарахувань близько 130 мільйонів наразі платниками до місцевих бюджетів сплачено 51 мільйон гривень.
Платниками земельного податку є власники земельних ділянок, є землекористувачі, яким відповідно до закону надано в користування земельні ділянки державної або комунальної власності на праві постійного користування, є платники орендної плати, тобто ті землекористувачі, яким виділені ділянки на умовах оренди. Слід нагадати, що всі платники зобов'язані сплатити податок протягом 60 днів після отримання податкового повідомлення рішення від контролюючого органу.
Щоб сплатити земельний збір, особа може скористатися банківськими послугами або ж безкоштовними сервісами, як от мобільний додаток «Моя податкова» чи особистий електронний кабінет на порталі відомства. У податковій службі наголошують, якщо платник виявив порушення у повідомленні рішенні або не згідний із нарахованою сумою, необхідно звернутися до ДПС із письмовою заявою. Нагадаємо, підставою для нарахування плати за землю є дані з Державного земельного кадастру, Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, державні акти на землю, сертифікати на право на земельні частки, а також дані інших правовстановлюючих документів, якими посвідчується право власності або право користування земельною ділянкою.
Заява пишеться в письмовій формі для проведення звірки щодо розміру площ та кількості земельних ділянок, права користування пільгою, розмір земельного податку або суми з нарахованого податку. У разі виявлення розбіжності між даними контролюючих органів та підтверджуючими документами, які надає платник, на підставі оригіналів тих документів, це можуть бути документи право власності, право користування пільгою, контролюючий орган податкова проводить перерахунок протягом 10 днів даного податку або скасовує дане податкове повідомлення і виносить інше податкове повідомлення на іншу суму, на іншу земельну ділянку.
Власники землі та землекористувачі сплачують податок з дня виникнення права власності або права користування паєм. Разом з тим, певні категорії осіб звільняються від сплати за землю.
Від сплати земельного податку звільняються особи з інвалідністю першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, та пенсіонери за віком. Також звільняються ветерани війни та особи, на яких поширюється закон про статус ветеранів війни і гарантії соціального їх захисту. Також звільняються фізичні особи, визнані законом, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Варто нагадати, що плата за землю належить до місцевих податків і зборів, тобто від вчасної сплати за користування нерухомим майном наповнюється бюджет громади, а відтак і повноцінне функціонування усього ОТГ.